15 81 193. Для того, щоб можна було. Із магазином.
Так, просікіть.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Рівненській області спільно зі слідчими Вараського районного відділу обласної поліції викрили групу чорних копачів, які налагодили незаконний видобуток сонячного каменю на території Нобельського національного природного парку. Крім того, встановлено, що ділки скуповували бурштин різних фракцій у інших копачів без жодних підтверджуючих документів про його походження. У ході проведення санкціонованих обшуків за місцями проживання, в транспортних засобах фігурантів та у будівлях, де зберігався товар, поліцейські вилучили предмети, які підтверджують причетність учасників угруповання до незаконної діяльності. А це майже 175 кілограмів необробленого бурштину, електронні ваги для його зважування, обладнання для перевірки якості каміння, мобільні телефони, а також грошові кошти на загальну суму понад 430 тисяч гривень в гривневому еквіваленті. Орієнтовна вартість вилученого бурштину на чорному ринку становить понад 40 тисяч доларів. Після проведення усіх необхідних експертиз вирішуватиметься питання про накладення арешту на вилучене майно. Наразі триває формування доказової бази для притягнення усіх учасників угруповання до відповідальності. Досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатого за фактом незаконного видобування, збуту, придбання, передачі, пересилання, перевезення та переробки бурштину, здійснюється під процесуальним керівництвом Вараської окружної прокуратури.